Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про Зеленського і про те, як він благополучно наклав черговий раз, знову наклав купу на Конституцію, призначивши, точніше звільнивши Малюка і призначивши Хмару без Верховної Ради. Тобто по Конституції саме Рада має узгоджувати або звільнення людини з силового блоку, або призначення. Ну, і то, і то узгоджується Верховною Радою. А Зеленський взяв і просто забив на Верховну Раду, на Конституцію, на будь-які демократичні процеси. Якщо на них забивати, то питання вже задане мільйон разів, тоді на що ми воюємо? За що ми воюємо? За які цінності? За які цінності віддають хлопці та дівчата життя? Якщо захотів, Зеленський зняв з посади. Причому один з найважливіших органів СБУ, ефективний керівник Малюк Василь Васильович. Він його взяв і зняв без узгодження з Радою. Хмару взяв і призначив без узгодження з Радою. Це ненормально, такі процеси не мають відбуватись. Має бути якийсь конституційний порядок. Ну, не якийсь, а конституційний порядок. Інакше, як би це не звучало, ця країна ризикує зникнути. Ну, я розумію, що він там каже, дорогі народи, ще трошки буде по-царськи, мій народе. Напевно, йому там сказали, що не говори поки мій народе, поки рано. А от дорогі народи можеш сказати. Більше того, я краєм ока подивився буквально вчора, наткнувся на єдиний марафон і вирішив подивитися, що в них там відбувається в тому тераріумі. І вгадайте, що я побачив. Восхвалення, спеціально так кажу, Хмари. До нього можна, я розумію, що він система, він виконує свої задачі, і Це його робота, але ви би бачили, як на єдиному марафоні прям його піарять сильно, що він такий красавчик, що забудьте за Малюка, у нас тепер новий шеф СБУ, там Хмара і так далі, і так далі. А за Конституцію всі забули благополучно, просто забили, забули, стерли з пам'яті, напевно. Ну, не існує більше такого поняття, як Конституція. І це насправді дуже сумно. Тому що це чревато наслідками, дуже важкими наслідками для країни. Зокрема, і потім після війни. Колись та вона закінчиться, але проблем буде ще більш ніж достатньо. Прям більш ніж достатньо. Якби всі думають, що от війна закінчиться і все буде прекрасно. Ні. А проблеми продовжаться, просто іншого характеру. А на цьому поки все. Надіюсь, що ситуація покращиться. Надіюсь, що Конституція почне братись в розрахунок. Надіюсь, що на Раду перестануть класти прибор. Але хоча кого я знову ж таки обманюю. Поки в нас нема уряду єдності і адекватного управління, то на Раду і на Конституцію продовжить класти той самий прибор. А саме від суспільства залежить, чи продовжить класти цей прибор, чи все-таки побояться. Але будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал, вам не важко, мені приємно. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!